Доброго суботнього вечора. З вами телеканал АСТВ. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працює Зоя Беженова. Сьогодні у програмі з'їзд міської організації політичної партії "УДАР". За підтримки Руслана Сольвара чистяться дороги у Боровій. Жителів верхніх поверхів продовжує затоплювати. Прогноз погоди, повтор новин за тиждень та вечірня казка. У середу відбувся з'їзд місцевої організації політичної партії "УДАР". Її голова прозвітував про роботу. На захід завітав і нардеп Руслан Сольвар. Прозвітував про роботу голова організації Ярослав Желовага. Він наголосив на тому, що її члени – це представники різного соціального статусу. Це і бізнесмени, державні службовці, студенти, робітники, пенсіонери та тимчасово безробітні. У міській раді представляють партію два депутати – Ярослав Желовага та Віктор Маланівський. Подавали неодноразово запити по незадовільній роботі комунальних підприємств. Важливо те, що не підписали угоду з партією регіонів про співпрацю. Це, за його словами, спричинило утиски. Зокрема, звільнили директора комунального підприємства «Лазня Струмок». Відремонтовано 6 дитячих майданчиків, проводилися спортивні змагання, що піднімало авторитет партії. Вдячний Ярослав Желовага Руслану Сольвару за фінансову підтримку для проведення виборчої кампанії. Встановлено майданчики, силами агітаторів сформована база даних прихильників. В планах започаткувати турнір з великого тенісу, розбудова організації та підготовка до наступних виборів. У Руслана Сольвара є деякі претензії до організації. За його словами, її члени не досить активні.
Саме головне – це щоб була відповідальність кожного, бажання того, оце коли я говорив, бажання того, щоб партія займала самий великий рейтинг. А для цього треба, я не говорю, що тільки фінанси нам допоможуть. Якщо люди будуть бачити перед собою чесну людину, яка дійсно старається, вони будуть розуміти, в Фастові це розуміють, що не грошами все робиться. І якщо буде відповідальність, то все буде тоді нормально. Тому я на цьому закінчу. Я бажаю однозначно, щоб між нами було порозуміння.
Лідер організації погоджується, що є над чим працювати. Та члени партії, за його словами, залишилися достойні.
Є над чим працювати. І над собою, і над рейтингом нашої партії в дальнішому. У нас залишилися дійсно 36 чоловік, які дійсно працюють, які дійсно виходять до нас з предложеннями, і ми намагаємося втілити їх в життя.
Зоя Беженова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.
Напередодні Нового року Руслан Сольвар побував на святі запалення ялинки у селищі міського типу Борова. Там він пообіцяв почистити дороги, стан яких у поганому стані. Слово стримав і 2 дні, вчора та сьогодні, у Боровій працював грейдер.
Руслан Миколайович посприяв цьому питанню і надав спеціальну техніку, спецтехніку для очищення цих доріг. Це будуть почищені центральні вулиці, виїзди та до Фастова дорога і з іншої сторони села. Дороги будуть чиститися сьогодні-завтра, оскільки техніка трошки не встигає. І думаємо, що найближчим часом це питання з дорогами буде вирішено.
Жителі селища дуже вдячні народному депутату.
Зима застала нас зненацька, як завжди. Дороги у нас були дуже в поганому стані. Спасибо нашому депутату Руслану Сольвару за те, що він пообіцяв нам, те він свою обіцянку виконав. Ми дуже вдячні, не тільки ми, але й мешканці селища Борова, а також іногородні громадяни, які приїжджають до нас в гості, мають свої дачні будинки на наших землях, так сказати. Вони теж будуть дуже вдячні. Це дороги чистились дуже, звісно, погано в зв'язку з відсутністю коштів у нас на балансі.
Хоч зараз трохи почистили, то ще можна їхати, а то ж ось от 2 дні назад то страшна дорога. Так що
Ну зараз гарно почистили чи так собі?
Нічого, зараз можна їхати спокійно. Ну, спасибо йому, спасибо, що він хоч робить це. Бо тут же ж нас нема кому.
Спасибі. Спасибі, тому що машини через кожну хвилину їдуть, і такі пробки, такі проблеми були. Зараз, слава Богу, таких доріг ще зимою ми не бачили. Дякуємо йому велике, і хай його Господь і зціляє, і хай за хороші справи вознаграждає, тому що дороги зараз це саме основне для нас.